Онлайн режимі по WhatsApp ми настроїли. Нам Саша Дібрівний, спасибо, подсказав. Ми подстроїли саму подачу. Зараз покажу, як вона працює. Оп, і рамочка пішла. И спокойненько стоим по рамочке. Подкидываем потом. Очень удобно, нам нравится. Так что спасибо Павику за цепну подачу. И вот рамочки всі йдуть з медком. Прес працює. Все отлично. Одна за другою і пошли, пошли. Це ми викачуємо рапс. Трошки там акації в неї. Все в кучі, бо в цьому році іменно так цвіло. Так що так працює машина. Ми не їздили самі по інтернету, по WhatsApp созвонились і десь на протязі 10 хвилин все зробили. Хопс. Все працює як часы. Дякую Павіку.